Чорнобильська зона відчуження, забруднена радіацією, майже занедбана, майже нежива, але іноді у зоні зустрічаються жахливі мутанти. У зоні знаходяться смертельно небезпечні аномалії з цінними артефактами. Також зустрічаються і люди, які шукають артефакти, такі як цей хлопець на ім'я Шкрекен. Їх називають сталкерами. Це Клікен. Виглядає як бурундук-переросток, і цілком ймовірно, що в цьому винні мутації. Він дуже розумний, принаймні як для бурундука. Сидорович – торговець, у якого можна придбати патрони та спорядження в обмін на артефакти або сталкерські послуги. Зазвичай після обміну з'являється враження, що тебе обдурили, але воно швидко минає.
Ну, чого стовбичиш? Я тебе врятував.
Просили від них вам привіт передати, найкращого вам у житті.
І гречного дядька тут розігрувати не буду. Виконаєш для мене пару завдань.
А півень цибулька дала подарунок.
Вважай, розрахувався. До того ж подивимося, як швидко в тебе макітра після амнезії прочухається.
Горішки. Хотів я горіхи сховати до торбини, а перший розпався на дві половини. А в тому горіху жили собі та були собі їжак із їжачихою.
Ну, привіт, хлопче, ти не врубаєшся?
І от одного разу їжак і, і подався у поле поглянути, чи добре там виросли бурячки, морква.
Мені потрібен реальний товар.
Тільки-но прийшов у поле, будь ласка,
Чікі-піки, оце встреча!
Для бандитів головне – гроші, і їм байдуже, як їх здобути. Зазвичай при жорсткому спротиві з боку сталкерів бандити відступають.
Бабки і артефакти гони, бистро!
я з тобою по-хорошому, по-доброму, а ти мене кривдиш, можна?
Повернувся. Якого дідька ти це лайно тягаєш?
Знаєш що? Ну ж ти мене кривулячкою назвав. Давай но ми з тобою на ви перейдемо. Поки живемо.
Зазвичай сталкери прокладають собі дорогу серед небезпечних аномалій за допомогою болтів, але якщо вони закінчаться, підійде що завгодно.
Поїв трохи капустися, більше сил набратися. І домовилися, що через годину вони прийдуть на це саме поле.
Ну що ти за дурню мені притяг?
Тим часом їжа.
Непогано. Гарний товар. От так би завжди.
Десь у самій глибині зони відчуження, у найглибших підземеллях, живе бюрер. Бюрер має надприродну здатність керувати важкими предметами лише силою думки, може створювати навкруги себе захисне гравітаційне поле. Ці здібності роблять його неперевершеним і дуже-дуже небезпечним.
Увечері зібрав контролер усілякої звірини та й втовкмачує їй. Значить, з раннього рання цією скопою накидаємося на найближчий табір сталкерів. З одного боку заходять псевдособаки, з іншого підтягнеться плоть. А у центрі на прорив рушить загін зомбі. А сам я уважно стежитиму за вами зі спостережного пункту, от цього глибокого та надійного підвалу.
Найкращі ліки від стресу – це анекдот, навіть такий бородатий. Всюди в зоні відчуження Шкрекен шукав своє щастя. Шукав його на кордоні, не знайшов його і на звалищі.
І тільки на околицях заводу «Юпітер» він знайшов своє щастя. Шкрекен насолоджувався ним, поки не отримав по пиці від Клікена.
Шкрекен, негайно прокинься, це тебе зомбує контролер.
Дивом, втікши від контролера, Шкрекен продовжив пошуки. Згодом життя навчило його шукати щастя не тільки зовні, а й усередині самого себе.
Погода чудова, ну повна ідилія.
Дівчину, яка грає на гітарі, звуть Кіра. Ну правда ж, вона красуня.
Чудово, чудово.
Цей контролер відправляє на сталкерів чергову партію зомбі. Але, здається, від сильної злоби він перестарався і постраждав від своїх же військ.
Ай, я поймав масліну конкретно.
Ну, хто тут ще не поставив мені лайків?
Дякуємо за перегляд. Мисливці за артефактами бажають вам щастя даром для всіх. І нехай ніхто не залишиться скривдженим.